Педагогів, що попри такий складний час сіють розумне, добре та вічне, навчаючи дітлахів з нагоди професійного свята Дня працівника освіти, відзначили за нелегку та таку необхідну для майбутнього країни працю у Саксаганському районі.
Також нагороджується Безсмертна Світлана Володимирівна.
Пані Наталія ще з дитинства мріяла працювати з дітлахами, проте місцем роботи обрала першу освітню сходинку майбутніх поколінь, а саме дитячий садок. У дошкільному закладі жінка працює понад 20 років, а на посаді директорки – 11. Зараз усі 200 вихованців дитсадка через воєнні дії не відвідують його стіни. Пані Наталія каже, вихователі та й вона сама сумують за малечею.
Найважче – це підтримка маленьких дітей, невпевнених в собі дорослих. Вибір професії – це насамперед відповідальність. Відповідальність перед батьками, відповідальність перед суспільством і, в першу чергу, відповідальність перед собою, яка полягає саме в тому, щоб вибрати свій шлях і впевнено, впевнено рухатись ним.
Почесними грамотами у Саксаганському районі відзначили близько 40 педагогів молодшої школи, вчителів середньої ланки та працівників позашкільних і дошкільних закладів, які за цей нелегкий рік внесли найбільший вклад у розвиток та навчання майбутніх поколінь.
Освіта – це велика сила у нашому районі, я думаю, в місті і навіть в нашій Україні. То дуже хочеться передати вам слова подяки за те, що ви робите. Професія вчителя дуже важка, відповідальна, то що діти різні. Но ви знаходите в своїх серцях те тепло, ті знання, які ви наздобули на протязі вашої праці, і ви втілюєте їх в наших дітей.
Не забули привітати зі святом педагогів і у Довгинцівському районі. Сергій Юрійович Кіслов – педагог у третьому поколінні, який викладав хімію та біологію, а зараз очолює Криворізьку гімназію «Темп», що у Довгинцівському районі. Загальний викладацький стаж більше 25 років. У цій сфері зараз працює і дружина Сергія, тож День вчителя для нього – особливе родинне свято.
Стосовно зайнятості педагогів і їхньої ролі саме сьогодні, звичайно, що тил важливий. І те, що роблять зараз педагоги, тобто і навчають, і виконують завдання військової адміністрації, все це сприяє розвитку, і працює на оборону нашого міста, на оборону нашої країни. Тому ми говоримо про те, що на педагогів покладена велика відповідальність, сподіваюся, що вони з нею справляються і справляться надалі.
Тому що командна робота дає нам можливість бути впевненими в тому, що з усіма завданнями, які стоять перед нами, ми їх виконаємо.
З нагоди прийдешнього професійного свята педагогів кожного з усіх 42 навчальних закладів Довгинцівського району нагородили грамотами. Загалом же у сфері освіти району задіяні аж до 3000 педагогів.
Сьогодні ми вітали наших освітян з їхнім професійним святом. Привітали ми 42 педагоги, це представники кожного навчального закладу нашого району. У нас їх 42. Взагалі працює в нашому районі 2738 працівників освіти, тому що велика кількість людей, які будуть нагороджуватися, але згодом. Насамперед хочу побажати всім здоров'я і миру нашому місту, нашій країні, тому що дійсно ми на це заслуговуємо. У нас найкращий народ, найкращі люди, а педагогам взагалі велике дякую за їхній труд.
Всього по всьому місту у навчальних, дошкільних та позашкільних закладах трудиться більше 10 тисяч педагогів. Усі вони не тільки не полишили освітню діяльність через війну, а й долучаються до волонтерства, приготування їжі для захисників, плетіння маскувальних сіток та оберегів і ще багато чого іншого. Маріола Акуліч, Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Перший міський.